Чиста і сяюча шкіра безболісно, швидко та безпечно. Ультразвуковий скрабер – це професійне рішення для глибокого очищення, яке легко вписується в будь-яку б'юті-процедуру. Відкриваємо коробку, все компактно та продумано. Апарат повністю готовий до роботи. Усередині коротка інструкція, кабель для зарядки та сам скрабер, що працює від акумулятора. Його зручно брати із собою або працювати в кабінеті без дротів. Знімаємо захисну кришку, бачимо гладеньку металеву насадку. Вона очищує пори, видаляє забруднення і готує шкіру до нанесення засобів. Один апарат, кілька функцій: ультразвукова чистка, мікромасаж, мікроструми і іонофорез з вибором плюс або мінус для кращого проникнення або очищення. Насадка працює на високих частотах, м'яко видаляє все зайве, освіжає шкіру, не травмує і підходить навіть для чутливої. Шкіра, яка дихає, це реальність. Обери якісний скрабер і зроби кожну процедуру результативною.